О, дорогесенькі, ціна тої кухні, все на блюмі є, довжина 2,50, та тумбочка знизу в подарунок, того в подарунок. Все йде на блюмі, вся фурнітура блюм, я зараз покажу. Справа йде під мікрохвильовку, то йде під духовку, кому треба такий варіант, довжина 2,50. Львів, Львівська область. Чому тільки Львів, Львівська область? Тому що новою поштою по Україні ми то не відправимо, воно вже йде зібране. Тому в зібраному виді повеземо своїм бусом в любе місто біля Львова або в любе село біля Львова. Фасади йдуть, дивіться, HPL покриття, то йде HPL вологостійке. Дивимося по завісах. Опа, а що того пише, що того таке? А, блюм, то є блюм, о, козаки, то є блюм. Бачили, що таке, то є, що зблизу. Опа, ціна того всього комплекта на дотяжках, ручки теж є, ручки йдуть алюмінієві, дивіться, які ручки йдуть, алюміній, бачите, то йде алюміній. Ми не кріпили, ціна того всього на вже 35 тисяч гривень. То все 35, Львів, Львівська область, привеземо, по Україні не відправимо, бо воно просто не доїде, воно в зібраному виді. Ціна 35 тисяч гривень. Так само, якщо треба комусь інші кухні, ми в пачках підберемо, в пачках до вас поїде. А конкретно ця 35, довжина 2,50, все на блюмі, верхні антресолі. Гарний варіант, ні? 35 тисяч гривень.